Не завжди похід у гості виявляється безпечним. Молоду дівчину з Канева запросили до себе друзі. Малознайомий молодик, що був теж запрошений на гостювання, після випивки захотів розваг. Під руку йому потрапила 18-річна дівчина. Чоловік зґвалтував свою жертву. Панянка звернулася до міліції з заявою. Злочинця затримали.
Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України, це замах на зґвалтування, та порушена ще один злочин, частина 1 статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка мобільного телефона.
На слідстві затриманий розповів, що був запрошений у гості до знайомих. Алкоголь затьмарив розум чоловікові. Він почав чіплятися до молодої дівчини, з якою нещодавно познайомився. Коли дівчина йому відмовила, він вирішив досягти свого силоміць. Зрозумівши, що накоїв, чоловік злякався і втік. Злочинець запевняє, він дуже шкодує про свій вчинок.
Нельзя так делать, це неправильно, це не по-мужськи.
Наразі встановлюються додаткові обставини та ведеться подальше слідство справи. За скоєння такого роду злочину законодавством передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Ольга Антонюк, ВІККА Новини.